На Житомирщині громаді повернуть шістсот вісімдесят гектарів незаконно використаних земель, повідомляє Суспільне Житомир. На Житомирщині Малинській громаді повернуть майже шістсот вісімдесят гектарів землі. Коростенська окружна прокуратура через суд домоглася, щоб ця земля, яку використовували незаконно, повернулася громаді. Йдеться про шістдесят першу земельну ділянку в Коростенському районі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році один сільськогосподарський кооператив зареєстрував ці землі як приватну власність. Пізніше землю передали до статутного фонду новоствореного товариства з обмеженою відповідальністю, а потім здали в суборенду іншим фірмам. Однак прокурори виявили, що реєстрація була незаконною. Кооператив, не будучи правонаступником, використав старий державний акт про право колективної власності на землю, що належав господарству села Недашки Малинського, нині Коростенського району, яке припинило існування майже двадцять п'ять років тому. Прокуратура звернулася до суду та довела, що кооператив не мав права на цю землю, тому вона повинна повернутися громаді.